Так, кататися будемо на Suzuki Address V сто двадцять п'ять. Моделька D T одинадцять, інжекторний, чотирьохтактний, величезний Suzuki. Е, як я і говорив, хто дивився попередні огляди, тест-драйви, це одна із самих зручних, самих комфортних моделей, які на сьогоднішній день ви можете придбати. От, і причому по дуже-дуже гарній ціні. От, за таку, скажімо так, якість, за те, за все те, що дає ця моделька, це, ну, повірте, друзі, дуже-дуже небагато. По-перше, це максимально зручний апарат для людей з високим зростом, типу мене, там метр дев'яносто, метр вісімдесят п'ять. Зручнішого просто, просто не існує. Ще можна щось е, говорити там за N-Max, за пі сі ікс Honda, але вони, ну, дійсно непрактичні. Тобто я б собі пі сі ікс чи N-Max в житті б не взяв, тому що мені потрібно там дитину кудись відвести, вона стане сюди ножками на пол і буде стояти. Можна дві сумки поставити, коли в спортзал їдете. Можна каністру поставити, можна мішечок поставити, все можна поставити на пол. Він реально величезний, широкий і навіть вам заважати не буде, тому що ноги можна отак вирівняти вперед. От, і сидіти з величезним комфортом. Тут практично рівне сидіння. От, ну, максимально круто. А ще буває підігрів рук на таких модельках. Шкода, що з заводу не буває підігріву сидіння. Це дуже крута штука. В, в попередніх есках це лімітованих така штука є, і це дійсно мега крута. Але от в цій, в цій модельці а от, побільше по розмірах, більше комфорту, довша база, дванадцяте колесо, більший хід вилки. От, він, звичайно, важчий, комфортніший, але біжить він, ну, не менш круто. І він настільки працює тихенько, друзі, він настільки тихий, ну просто от, настільки м'якенький. Я вам від себе рекомендую цю модельку однозначно.
Так, ну що, в районі дев'яносто дев'яносто п'ять він біжить. От, але при режим там в районі шістдесят сімдесят практично не чути, ну, роботи двигунчика. Дуже тихий, тихий, дуже комфортний апарат. Як я і говорив, рекомендую від себе. Моделька мега якісна і по пробігу, і по пластику, і взагалі нічого не скрипить, нічого не хитається, гарно придумано кріплення голови. Ну, максимально крута моделька від Suzuki по набору швидкості. Ну, я ж кажу, є все. Дивіться, як він тримає гарненьку дорогу. Тобто впевнено, чітко. Їде він не менш цікаво. Так, друзі, закінчуємо. Крута, надійна, величезна, комфортна модель, економічна. Так що, кому до вподоби, звертайтеся по, а, по, скажімо так, По ціні, яка нижча за сезонну ціну. Тобто зараз буде така спеціальна пропозиція на певну кількість мопедів цієї модельки. Тобто ді ти одинадцять в мене є декілька штук, і поки в мене є певна кількість, яку я можу віддати по знижці, звертайтеся, друзі. Є червоний, білий, чорний, сірий колір. Поспішайте, скажімо так, придбати якісну, надійну техніку. Всім гарних покупок і не забувайте за телеграм-канал. Побачимось в нових відео.